Ми відповідаємо перед тими, хто нам довірився. Рівно рік тому спільнота гри мільйонів Дніпропетровської області обрала нові керівні органи футболу регіону, які очолив Олексій Марков, будучи впевненою у тому, що вони виконають взяті на себе зобов'язання попри воєнне лихоліття і величезні виклики, пов'язані з ним. Потрібно було не тільки зберегти футбол краю, але й розвивати його у складних умовах повітряних тривог, ракетних ударів, проблем з безпекою, відключенням електроенергії та складної логістики. Наскільки подібне вдалося сьогодні оцінювати вам, але від нашої команди можемо твердо заявити, що ми працювали в унісон, день у день у відповідності до раніше затвердженого річного календарного плану, розбитого на квартали і далі на місяці. Кожного такого проводилися засідання виконавчого комітету, де загалом було розглянуто, прийнято рішення до виконання зі звітом про їхню реалізацію понад сто питань черги денної. Як завжди, першочергова увага була приділена масовому аматорському футболу і дитячо-юнацькому. Ми можемо пишатися і сьогодні з гордістю констатуємо, що дитячо-юнацька футбольна ліга Дніпропетровської області стабільно одна з кращих на теренах держави і нараховує представництво дванадцяти клубів регіону, сорок дві команди п'яти вікових категорій в чемпіонаті ДЮФЛ України. двісті п'ятдесят п'ять команд з'ясовують, хто сильніший на теренах регіону. Справжній прорив дитячого футболу області стався у першому національному турнірі Кубка регіонів, де колектив Ю тринадцять училища фізичної культури «Кривбас Дніпро» тренера Євгена Прошенка відразу став переможцем, після чого на знак подяки і нагороди він разом з підопічними відвідали тренувальну базу збірної Франції у Клер-Фонтене. Окрім змагальної складової, діяльність дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області була наповнена великою низкою інших звершень і досягнень, серед яких фестивалів футболу в межах всеукраїнського соціально-спортивного проєкту «Відкриті уроки футболу», які були організовані Асоціацією футболу Дніпропетровської області за підтримки УЄФА під егідою Української асоціації. Паралельно маємо шалений сплеск розвитку дівочого футболу, з якого проведено низку турнірів серед груп вікових категорій, серед яких і два фінали відкритого чемпіонату Дніпропетровської області у форматі вісім на вісім нового пілотного проєкту «Почни гру», який реалізує Українська асоціація футболу. Ми дякуємо керівництву, тренерський штаб і гравців Криворізького Кривбасу, які гідно представляють наш регіон в елітному дивізіоні чемпіонаті Прем'єр-ліги України з футболу. Ще один колектив цього міста стартував у другій професійній лізі. На аматорському рівні у двох відкритих чемпіонатах Дніпра, які де-факто мали статус обласних змагань, адже в них взяли участь представники Новомосковська, Перещепино, Царичанки, Солоного, Любимівки, зіграли по дванадцять команд у двох лігах, вищій і першій.
Традиційно були збережені і проведені зимові кубки пам'яті Миколи Кудрицького, Максима Білого, Вадима Тищенка. За нашої підтримки відбулися аматорські турніри у Криничках, Верхньодніпровську та інших населених пунктах регіону, а також змагання, присвячені ювілею Миколи Федоренка до Дня козацтва України. Ми тішимося, що п'ять гравців у складі збірної України на чолі з головним тренером команди Сергієм Овчаренком та його помічником Тарасом Дудком з Дніпропетровщини в Англії всьоме у своїй історії стали чемпіонами Європи з парафутболу серед спортсменів з наслідками дитячого церебрального паралічу. Дніпровський вибір підтвердив славу однієї з найсильніших вітчизняних команд з пляжного футболу, ставши бронзовим призером чемпіонату України, а згодом він єдиний представляв нашу державу і успішно виступив на груповому етапі престижного міжнародного турніру World Winners Cup дві тисячі двадцять п'ять, де посів підсумкове одинадцяте місце. Нового подиху набув чемпіонат області з пляжного футболу, який цьогоріч тривав протягом майже всього літа на піщаному майданчику прибережної зони Дніпра парку Сагайдак, причому як серед дорослих колективів, так і серед дитячих. Область поступово висувається на лідируючі позиції у футзалі України, де маємо два добротні колективи екстраліги Дніпровський атлетік футзал і Суху балку Жовті води. Остання фіналіст минулорічного Кубка України. Під стать їм також АМ Стейт Дніпро і Лисичанський будівельник, які вже стукають у двері національних турнірів. Такий злет – похідна від потужного чемпіонату області, що традиційно проходив відразу у декількох дивізіонах. Минулий рік за ініціативи голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова був позначений трьома турнірами, один з яких у ранзі етапу чемпіонату України, два інші області з футнету. Приймала Дніпропетровщина і в ранзі національних змагань раунд чемпіонату України з текболу. Асоціація виступила одним з співзасновників команди з ампфутболу «Дніпрочесть», яка відразу стала переможцем турніру «Ліга дужих» і отримала право наступного сезону стартувати у першій лізі. За що була удостоєна відзнаки від Асоціації футзалу Дніпропетровської області, а ми, у свою чергу, забезпечуємо її умовами для тренувань, майданчиком, інвентарем. Колектив тренується під орудою досвідчених наставників, фахівців. Потужно запрацювала тренерська рада, серед чисельних заходів якої варто відзначити перший форум тренерів регіону «Чому ні?», в якому, попри дебютний статус заходу, взяли участь близько ста фахівців з великого, жіночого, дівочого, дитячо-юнацького футболу та футзалу. Варто відзначити обласну школу юних і молодих арбітрів, яка працює системно, організовуються наукові і практичні семінари за участі досвідчених арбітрів ФІФА.
Ми яскраво і щиро вшанували і відзначили піввіковий ювілей легендарної школи Дніпро сімдесят п'ять, один з випускників якої меценат і власник футбольного клубу Полісся Житомир Геннадій Буткевич планує взятися за відродження своєї альма-матір. Ми також переймалися великою низкою питань благодійності, серед яких варто виділити придбання спільним коштом голови Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексієм Марковим та президентами футзального клубу «Атлетік Футзал» Саміром Гусейновим і Володимиром Куциком автівки для сто восьмої окремої бригади територіальної оборони. Слова подяки опікунській раді асоціації на чолі з Олексієм Марковим, Борису Маркову, Владиславом Штамбургам, старшому і молодшому, а також Артему Погасію, Євгену Іванову, Сергію Горшкову, Едуарду Закояну, Олегу Опаленку, Олексію Бережному і В'ячеславу Пільняку за їхню турботу, підтримку і допомогу у всіх наших проєктах і починаннях. Насамкінець ми дякуємо всім, хто в нас вірить і нам довірився. Це значить, що ми не маємо права розчаровувати вас. Та найперше дякуємо нашим захисникам за те, що ми продовжуємо жити, мріяти, працювати і займатися улюбленою справою футболом, який, обіцяємо, будемо розвивати і розбудовувати на теренах регіону, щоб Дніпропетровщина і надалі залишалася одним з лідерів гри мільйонів України.